Ми втрачаємо історичний шанс зайняти місце на ринку, на міжнародному ринку, тому що міжнародний ринок зброї, і особливо технологічної зброї, він же ж постійно в динаміці. Да? Тобто була стагнація до нашої повномасштабки, щось майже нічого не шевелилось, а тепер воно все накручується, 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 обсяги збільшуються, країни е, закуповують новітнє озброєння, тому що розуміють, що їхня, от, да, класно, що у них там є двісті танків, але не класно, що ці двісті, що ці двісті танків може винести двісті дронів, е, кожен з яких вартує три тисячі баксів. Да? На, на танки ми віддали там двадцять мільйонів за кожен, а тут прилітає три штуки баксів е- і, і виносить його до бісової матері. Е- тобто країни розуміють, країни готові це закуповувати. Не всі, звичайно, не всі зрозуміли. Ну, але це можливість, яка, це вікно можливостей, яке закриється дуже швидко. Тому що якщо ми думаємо, що зараз там німецькі, британські, італійські, якісь інші виробники просто сидять на, на стулі, чухають собі пузико і такі, ну, класно було б, щоб в українців все ж таки дозволили експорт, і ми у них ще закупимо, або там зробимо там спільне підприємство. Ну, там треба буде рік почекати, почекаємо рік, треба буде два почекати, десять почекаємо. Та не так.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.